Так. Мене чути? Я сподіваюся, що мене чути. Але мені потрібно, щоб ви мені сказали, чи ви мене чуєте. Так. Почекаємо. Чути! О, чудово! Дякую тобі, Катюша. Дуже дякую. Хто ще, хто ще мене чує? Ну, добре, дуже вам дякую, три мої людини, які мене дивляться. Мені дуже приємно так починати. Я взагалі дуже переживаю, тому що це мій перший стрім. І я все ніяк не мала нагоди, щоб це почати. Ну, тобто нагода є завжди, це просто потрібно ж почати колись. Але я вирішила, що сьогодні це ідеальний момент. Я вриваюся з м, трансляціями прямими. Я буду, ну, намагатися робити це з якоюсь регулярністю. Я ще поки не знаю як, але я собі якось почну це планувати. І, коротше, я, ну, загалом дуже буду рада з вами познайомитись. Хотіла вам показатись вже нарешті в прямому ефірі, тому що ви мене бачите тільки в відео, і ви думаєте, що це за людина така, десь там їздить, щось там робить, про щось говорить. І тепер, я сподіваюся, з допомогою цих прямих ефірів ми будемо трішки ближче з вами. <laughs> Дякую тобі, Катеринко, за підтримку. <laughs> І дивіться, в нас така сьогодні чудова нагода, тому що, власне, з Катеринкою сьогодні ми запустили наш перший подкаст. В нас з'явився канал «Вишенька на торті», і воно має десь бути в описі, силочка. Там ми будемо ділитися нашими порадами, будемо розповідати про... Ой, дякую, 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 що пишете. Будемо ділитися нашими порадами, будемо розповідати про наш досвід, говорити про людей, про емоції, теж трішки з психологічної точки зору, оскільки ми двоє захоплюємось психологією, тому буде дуже багато чого цікавого. А, власне, цей подкаст перший, який вийшов, він про дружбу, про те, як шукати нових друзів, про те, як не втрачати контакт із друзями, яких ми вже давно знаємо. Теж багато цікавої інформації, рекомендацій, книжка також, яку ми рекомендуємо, і фільм. Це все-все можна побачити в нас на нашому подкасті, почути. Тобто, якщо ви любите взагалі подкасти, мені дуже буде цікаво, про що ви любите їх слухати, чи, можливо, якісь такі теми є, які вас цікавлять, або ж, можливо, ви цікавитесь чимось, але не знаходите таких подкастів, то ми вам запишемо. Тільки дайте знати, що ви хочете почути, і, і ми вам щось запишемо цікавеньке. Ну, у мене вже три хвилинки вийшло, я вже сказала все, що хотіла, якщо чесно. А, <clears throat> а також, до речі, от ще ж розкажу про свій канал. В мене вийде наступне відео із серії Євробачення, тому що бачу, що це відео зараз ну, набирає певну популярність, наші українці обожнюють це шоу, тому я хочу зняти про всіх учасників Євробачення, які будуть цього року, і, і, і буде дуже багато чого цікавого. Я вже сьогодні записала, але вийде, я думаю, завтра або післязавтра на мій канал. Тож так. Катеринко, ми з тобою ось вже, до речі, обговорювали наші е, теми. І як ти думаєш, ми все ж таки запишемо про відносини? <laughs> Я дуже люблю говорити про відносини, е, про те, як знаходити ось це порозуміння між людьми, тому що е, ну, кожна людина інша і потрібен інший підхід для кожного, це зрозуміло, тому цих способів і методів є так багато, і я просто люблю завжди шукати щось нове і також приміняти щось нове і в своєму житті, і в своїх відносинах, навіть не тільки особистих, а також на роботі. Ну, це, це завжди круто. Так, звичайно, ми обі, обидвоє набили свої гульки. <laughs> Так, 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 ми обов'язково цим поділимося. Я навіть хотіла в першу, в перший подкаст там трішки додати про відносини, але Катя мені каже, ні, давай ми залишимо це вже на друге, тому що е, залишимо це все ж таки на дружбу. <laughs> Так, нехай люди уникають наших помилок. Я з тобою згідна. А ми їх наробили добряче багато. І ти знаєш мої перші помилки, те, що я там таке дурне трохи було. Але я дуже рада, що от з Катеринкою ми, до речі, пройшли довгий шлях. Ми познайомились дев'ять років тому. А, так, ми познайомились дев'ять років тому. А, і добре, ну добре, розкажу про себе, тоді воно буде логічно виходити. А, я переїхала в Польщу дев'ять років тому, якраз в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почався Майдан. Я взагалі дуже-дуже давно хотіла, ну, я планувала, що я не буду в Україні, ну, на жаль, якось просто так відчувала щиро в душі, що мені хочеться чогось іншого. І тому я поїхала в Польщу дев'ять років тому. Там ми і познайомились з Катеринкою, ми були в одній групі, і у нас така дружба вже досить багато років триває. Ми проживали цей е, і наш спільний досвід як студентки, і ось ці відносини. Е, я пам'ятаю, як оці наші нічні поїдання також за бутербродами, тому що був рік, коли ми жили в одній кімнаті разом. Це було теж дуже цікаво. Ми любили теж ділитися якимись нашими особистими переживаннями. А потім через три роки я переїхала сюди, в Варшаву, і теж продовжила своє навчання. Так, черга, черга до холодильника, це точно. Пам'ятаю ці бутерброди. А ще, Катя, як воно називалося? Не хумус, а от якась така пасті... Ні, не пастіла. Ну, коротше, оце, що ти мажеш на хлібчик, я такого раніше, ну, якби не куштувала, якби це дивно не звучало, і мені цього так зараз не вистачає. Я думаю, що ж це таке було? Я вже і забула. Ну, коротше, я переїхала в Варшаву, теж тут навчалася, і знову ж таки ми з Катєю були в одній групі. Ой, дякую, Лірчик, дякую, що приєдналась. Ми були в одній групі, і хоч ми вже й не жили разом в одній кімнаті, там в одному гуртожитку, але ми підтримували наш зв'язок. І, до речі, ось такий прям тісний зв'язок в нас становився після наших студентських років. Я цим дуже дорожу, такою довгою дружбою. Ну, це прям дуже кайфово. І це теж, Катя, я одразу розкрию наші карти, це теж не наш перший проєкт, який ми робимо разом. Ми вже намагалися зробити раніше щось типу агенції, але все ж таки якось на початках зрозуміли, що щось, щось не те. І що мене дуже радує, і знову ж таки, чим я дуже пишаюсь в нашій дружбі, це тим, що ми якби залишилися в хороших відносинах. Тобто ось це не зіпсувало наших зв'язків. І, і ось ми прийшли до нової ідеї, зробимо подкасти. І я дуже рада, що ми вже випустили наш перший випуск сьогодні. <laughs> Довгий пошук себе. Так, і якщо ви ще не слухали наш подкаст, то обов'язково переходьте по силочці, вона є в описі. Ми будемо дуже раді, якщо ви, ну, якщо ви не маєте зараз часу послухати, то хоча б собі відмітьте лайком або підпишіться на нас, щоб ви просто потім повернулися. Насправді дуже а, цікава тема, проста про дружбу, але там дуже багато глибоких таких думок цікавих і також про дружбу в нашому зараз дорослому віці, тому що ми, знаєте, іноді виростаємо, і нам здається, що ну, ці друзі, які в нас вже є, це вже до кінця життя. Але насправді ні, життя таке довге, що тих друзів нових і нових можна ще знаходити і знаходити. Тому ми якраз ділимося як це зробити, які є способи, і, і взагалі там дуже багато чого цікавого. Якщо ви любите робити якісь, не знаю, домашні справи під музику чи подкаст, чи займатися спортом під щось таке на задньому фоні, що буде говорити, то це прям ідеально, і ви і посмієтесь від душі, і для себе щось цікавеньке знайдете, це точно. <laughs> Так. Ще, до речі, в мене нарешті я відкрила сторінку в Тіктоці для, ну, саме ось цей контент, яким я ділюсь, я буду розвивати цю сторінку і надалі, тож теж на мене там підписуйтесь, тому що я і буду ділитися загалом нашими новинами і по подкасту, і по ютуб-каналі, і взагалі буду більше м, таких приватних якихось, можливо, речей розповідати, і ділитися своїм життям просто. Тому приєднуйтесь, будемо спілкуватись і там. Так. А ще, до речі, з таких цікавих штук, які ви, можливо, про мене не знали, ну, з тих, що я, хто я бачу тут є, це Лєра, Катя, то ви в курсі, що в мене є собака, ну, звичайно ж. Але так, в мене є собака, і е, я теж сподіваюся, що ми запишемо один подкаст на цю тему, так як ми дві собачниці з Катеринкою. І це буде теж дуже цікаво, бо маючи собаку, я зрозуміла дуже багато речей. А, до речі, Лєра вже теж зрозуміла це, бо вона в мене залишалася з Наві якийсь час. І ну, це, це таке питання, яке потрібно обдумати сто п'ятдесят тисяч разів. Я про це не пошкодувала, але все ж таки я раджу про це добре обдумати. Тут є дуже багато плюсів і мінусів, тож про це треба буде докладно розповісти в нас в подкасті. Так. Ну і що, десять хвилин я вже записала. Тож, якщо у вас ще є до мене якісь питання, чи ви щось хочете цікавеньке почути від мене, то я вам відповім. І якщо м, у вас питань немає, і вам все зрозуміло, або для вас достатньо мого спілкування, то будемо прощатись потрошки, тому що, ну, я вирішила зробити це пробним таким прямим ефіром. Я завжди хотіла це почати робити, але ну, мені було якось трошки страшно, а як, а що, а можливо, ви мені зараз напишете, що я така сяка, негарно щось роблю, що взагалі йди звідси, тому я трошки переживала. <laughs> Але так як я бачу, я в оточенні своїх людей на даний момент, мені це комфортно і приємно. <laughs> Дякую вам. Дякую, дякую, сердечко. Для вас.
Так. О, нас вже сім. Боже, яке це щастя! Привіт, люди! Хто новий до мене доєднався? Ви вже знаєте мій канал. DASHA BODNARCHUK. Це я. Я з вами. Ви тепер можете бачити мене наживо. Я сподіваюся, це буде виходити якось регулярно, а не, знаєте, там раз за півроку. <laughs> Тож, якщо у вас є якісь питання, чи ви хочете щось про мене дізнатися, я теж вам відповім. Радо. До речі, мені цікаво, що вам цікаво дивитися в Ютубі, тому що в мене теж закінчуються фантазії. Я завжди люблю шукати якісь нові теми і пробую е, знімати і про те, що цікаво мені, але також те, що я бачу людям цікаво послухати. Можливо, у вас є якісь ідеї, чи вас щось цікавить або турбує, або ви хочете більше інформації в якійсь, ну, не знаю, сфері або в якійсь темі, то е, ви можете мені написати, і я вам щось таке цікаве зніму. Ну що ж, це взагалі таке, знаєте, е, прямий ефір, е, ну, я не знаю, як сказати, я його взагалі не планувала, хоча я написала, що там через п'ятдесят п'ять хвилин я почну, але я взагалі ніяк не планувала і не уявляла сьогодні, і взагалі вчора чи там раніше, що я зроблю цей ефір саме зараз. Але воно якось так прийшло, що от якийсь такий момент. Тож я наступну трансляцію запланую наперед, виставлю е, час для вас, щоб ви знали, щоб ви були готові мене побачити. Е, і так, і будемо більше розмовляти з вами. Ну все, дякую тоді, що ви подивилися мій перший прямий ефір. Я прям дуже-дуже тішуся, що ви є в мене, що ви така класна аудиторія, мені написали і лайкнули, ну просто ви супер, я вас обожнюю і буду рада, якщо ви залишитесь зі мною надалі. Дуже вас люблю!